Всім доброго дня. У нас знов сьогодні помідорний день, третій день. Зараз буду перебирати. Накопала відерце моркви, намила домашньої. Частина піде на аджику, частини хочемо натерти моркви по-корейської, поки добра, солодка, будемо їсти. А ці зараз переберу, передивлюся, які пообрізаю і будемо молоть на аджику. Так що у нас сьогодні знов помідорний день. Все ми вже перемололи на аджику, залишився знов часник.
Бло, блохи з часнику. Це ж,
Знов з Віталівною наш.
це ж так, самий менший дає, зараз будемо дубати, а більше тоді викинемо.
Ну як це, ну що ти мелиш? Більше будемо садить, викинем.
Так ми ще ж купимо якусь чи ні?
А, свого мало, купим. Звісно, купим.
Ну так, а диви, в нас на консервацію пішов весь пошти часник.
Звісно, пішов. Тому що на самі помідори в снігу, так снігу скільки треба було, що перечистили дуже багато. А тепер на аджику ось треба начистити. Ну, отакий я дала.
Простяк.
Простяк, да. То, що великий я залишила ж на посадку, так уже її не під носа. Ні, давай ми оцей будемо гидкий садити, а великий будемо в консервацію молоть, бо нам важко почистити. Там же ж на бурбелили коструляку. Зараз начистим часнику, покажу, скільки ж ми намололи на.
Ні, так хоч всі помадори мені перекришила, так де мені її.
Ну так ти ж сказала, чуєш.
Ну так що хай
А я вийшла винувата. Зима спита, що літо робили. А ми скажемо, он заглянь у погреб, нас там все видно, що ми робили літо. На лавоці ногами не гойдали, да.
махали. Коліна на сонці не гріли.
Трошки, трошки намололи. Неповна двохвідерна каструля отака у нас аджика. Пахне вже на всю вулицю. Вже булькає, плюється. <laughs> Я казала мамці, вже плюється аджика, ми чистили часник, пахне, не можна всадити. Красота. Я люблю, як воно пахне, як оце консервуємо. консервуємо. А зимою її не їм, бо не люблю, не знаю чого. Рідко, коли можу там взяти якусь ложку. А так, ну я не люблю такого, не знаю.
Ну, воно добре, і в борщ будь-куди можна вкинути.
Мені краще з'їсти консервованого огірка чи помідора. Ну, аджику на любителя. Ну, я не очень. А пахне так уже ж гарно. Оце люблю, як пахне аджика, борщова приправа. І капусту. Знаєш, ми закривали. Ой, пахуча.
І добре.
І добре.
Це ми щось розленились, не закриваємо.
Вже пару годин не робили.
Так можна, якби так закрити. Помідор я он вирізати три капустини, там скільки?
Перець треба там, помідори.
п'ять кілограм помідор, ой, п'ять кілограм капусти, кіло моркви, кіло перцю, Кіло цибулі.
Я не пам'ятаю, десь серед.
Я забулася, закривала дуже добре.
Так що будемо ще тією хернею страдати. Я не хочу. Я не хочу. Її ніхто чи їстиме, чи не їстиме. Ось. Зараз будемо прибирати. О.
Позамітаю.
Зараз перемию часник. Тут попідмітаємо, відра повиносимо, поскладаємо. Те на місце віднесу. Ось такий дрібненький.
Ну, ще один год закривала, добренно було село. Ще й сусідка прийшла, каже, ой, пахне Катерина, як у цього.
Ну,
Так дай рецепт, і я закрию.
пахне страшне. Ну, давай зробимо порцію, побачимо. Давай з цим справимося.
Там три капустинки й цей. А що, я нашаткувати воно недовго варить. Я вже забулася, робила. Це годин п'ять назад должно робити.
Я ж кажу, вже давно ми пару год. Да які пару? Да, наверно, ми більше, ніж п'ять ми не робили. Коронаві...
Ну, Тьома був, як ми робили.
Коронавірус був, ми вже не робили.
Не робили.
Уже війна ось четвертий год.
Ну, годи всі ми як не робимо. Бо ми ж її поки з'їли, поки викинули всю.
<laughs> Так, Віталіна прибирає, я зараз ці відра забираю, ховаю стульчики.
Да, помить відерця чистенько.
Зараз перемию. Зараз я часник тобі намию, щоб був готовий.
Давай я перемелю доцю.
Так я перемию і дам.
Угу.
Наша аджика вже у баночках. Вийшло двадцять півлітрових банок.
І воно півбаночки.
О, щас.
Ось ще.
Сонце. О. Так що.
Ось ще.
Ну, це не вважається. Ще гарячі.
Гаряче.
Завтра чи ввечері, чи коли попідписую, вичахнуть, і у погреб поїде наша смакота.
І в погреб.
Ну, ми коло неї і по... ну, здикалися, поки поначищали.
П'ять часов пройшло, як не більше.
Ну, довго на...
Варило це.
варить то це, а довго начищать.
Да, три часа варить.
Поки начистиш, поки намелиш. Віталіївна закатала. Я їй все понаготовляла, поначищала, вона намолола. Як кажуть, гуртом і батька легше бить. Так оце і ми.
Ще капусту зробимо, должно трошки, як нічого не переб'є.
Ну, це ще під питанням, щось не знаю. Не, не, не будемо загадувати.
На півпорції.
Побачимо. Якщо хтось їсти, ми зробимо, а ні, оце їй хватить з помідорами.
На чого?
Що, доць? Виходьте. Виходьте, мої маленькі. А, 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 а. Що, доць? Ммм. Щас достану, почекай хвилинку.
Запаслися. О, ще цю. Іду, іду, мої хороші, виходь. Давай, виходь. Давай. О! Покажу вам квіти. Мене там запитували в коментарях, чи я показувала то роза алая.
Будяк старий. Оце
<laughs> Чи я показувала коров'як.
Коров'як, коров'як.
<laughs> Чи я показувала огляд квітів, які тут біля гойдалки. Показувала, це, мабуть, нові вже підписники. Що, доць? Піди дай, будь ласка, на.
Добре яблучко сушене. Диви, о!
То показувала, це, мабуть, нові підписники, які не бачили, то покажу. Правда, вже повідцвіталися мої калачики пеларгонії. Ну, ось ще викидають і викидають, будуть цвісти, тому що я вже пообламувала те, що не дуже гарне було. Ось, треба ще обірвати, ну нехай. У вазонах тут поставила декілька калачиків. Це два кліматіса, вже вони повідцвіталися.
Іди на гойдалку.
Ось один там щось бринить. Це такий теж. Тут арка, дві жоржини у вазоні. Мамулечка.
Да.
Помахай привітики, обідики.
Приветики.
На криниці, так як вона в нас не робоча, понавішувала чого тільки хоч. Муся,
Угу. Уже худають коти на зиму.
да вони наберуть. Це вони за літо повисохали, наче таранки. Традесканція така. Це фуксія, ось дивлюся, викидає пуп'янки, які вони будуть, навіть сама не знаю. А це тяпа, годі ганять курей. Зламали курі бегонію, упхнула, дивіться, прийнялася, ще цвіте. Це забула, як називається. В голові хіба вдержиться.
Кудряшка якась.
Кудряшка. Казала мамка, це паучок, такий гарний паучок. Тяпа! А, не можна. Бідні курі.
Теж це вербейник, по-моєму, чи я не знаю, якось називається. Я ж не, по назвам це для мене тяжко. Це будра. Це все у вазонах понасаджувала, щоб, знаєте, такі звисали. Це розсаджувала, посадила на зиму, не знаю, куди мені їх ці всі квіти ховати. Повиносила бальзаміни, такі страшні в хаті поробилися, не знаю чого. Тоді ще хтось на вулиці, ой, вітер піднявся, на вулиці хтось ще перевертав, попересаджував. Ну, а це гляньте, яка. О, не яка, а який бальзамін розрісся, гарний, весь у пуп'янках, я надіюся, зацвіте, буде дуже гарний. Традесканція така ще є у мене. Я ще тут упхнула калачик, не знаю, прийметься, не прийметься, ну так. Так що на колодязі в мене такі квіти. Ось старі горшики понасаджувала такі композиційки. Це колеус, правда, на сонці він вигорів. Червоний-червоний калачик прям горить. Тут те ж саме, два колеуса уткнула. Ой, ну як оце ця квіточка? Забуваю назву. Ну, неважно, неважно. Головне, що воно мені подобається. І тут те ж саме. Бегонія, оця травичка, кактус, калачик. Оце, що в мене знаходиться на колодязі. Завжди сидять в мене тут кицьки, тільки рижого щось немає, тяпа загнав. Що, Муся? Мурзика те ж саме немає, навіть останні дні не приходять. Привезли собаку, все, котам лихо. Ось буде цвісти, не знаю, які будуть тут квіти. Наверно, червоненькі, бо такі пуп'янки червоненькі і дрібненькі будуть. Ще не цвіла та фуксія в мене ні разу. В колесах сіяла чорнобривці, як бачите, немає, не зійшли. Я більше нічого не сію, не саджаю, тому що тут товчеться собака. Посадила он, із хати висадила дубок, ото, не знаю, як він називається, товстянка називається, по-моєму, правильно. Поламав. То я вже там більш нічого і не саджаю. В цих колесах те ж саме сіяла чорнобривці. Перший раз не зійшли, другий раз з'їли курі, те ж саме в цьому році гуляють. Ну, гойдалка моя, яку нам, дякувати, сусідам віддали. Тут, ви бачите, красота. Всі кольори, які можуть бути.
Калачик фіолетовий, ну теж поки відцвівся, його обламала. Хай як будуть цвісти. Вони на осінь тоді як почнуть усі масово цвісти, тоді я покажу ще раз. Бегонія, те ж саме, красуня, красунчик, бальзамін. І багато-багато цих вічно-квіткових бегоній. Тут таке понатикувала, курі поламали, це також куряча робота. Це, що курі то зламають, і я сюди жалко викинуть, так і у землю і вткну, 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 можливо, щось прийметься. Ну, і далі стоять самі бегонії. На днях курі, чи хтось їх потріпав, поламав ось осередини. Я жаль, що не можу зловити, хто це зробив. Ось гляньте, що поробили. Бачите? Там воно скільки напатрано. Що вони тут шукають, я не знаю. Я б їх ото зловила б за голову, да об землю бряхнула б і викинула б на гній. І все, більше ніяких би розборок. Такі гарні кущі були, нема ось. Бачите, середини повигрібали, що вони тут шукають в цих квітах. Ось самі ці зломані. А вони прям горять. Дуже їх люблю, непримхливі. Зимують в хаті. Та що? Раніше купувала петунію. Ви знаєте, то марно викинуті гроші по тій петунії. Можливо, я неправильно з ними ухажувала. Не знаю. Але то не моє. Петунія то не моє. У баклажках черенки. Ось дерен. Тут, бачите, насадила декілька, два, дивлюсь, прийнялись. Треба буде пересадити. Тут також деякі, дивлюсь, поприймалися. Да, дивлюсь, ніби всі бринять. Ну, це щось такі слабенькі два, а ці три ще й нічого. Тут також почеренкувала, посадила пухиреплідник, це жовтий. У цій бутилці <laughs> пухиреплідник червоне листя і спірея. Ось уже прям вилізла із бутилки, треба також висадити. Що тут? Відра з землею, <laughs> мої калачики. Деякі цвітуть, деякі ще ні. Ось калачика також хтось гарно помісив. Не знаю, що з нього буде. Трішки вижило. Я натикала оцих, ну, не дуже. Це жоржина сіяна із насіння. Також ось черенок уткнула, дивіться, він і прийнявся.
Тут калачики також. Це все калачики я висаджую навесні на вулицю, молоденькі саджаю в хату. І потім в мене молоденькі, а ці я не знаю, хочу в цьому році спустити в погреб. В тому році хотіла спустити в погребнику, вони довго в мене стояли, морозів не було, то думаю, не буду спускати ці калачики у погреб, щоб не тягатися з вазонами. А потім один день прекрасно шурунув гарно такий мороз, якраз ми всі поболіли, що просто нікому не було часу, ну і можливості їх спустити до погреба. Ну нічого, я посадила в цьому році знову, дивіться, знову їх купа на цих будках. Це в мене внизу собача будка, тяпа кочує, це котяча будка. Бо мені там писали, як дощ, чого ми коти в хату не пускаємо. В них є свій будинок, хай живуть в своєму. Колеуси два. Це начеренкувала, зараз розв'яжу, покажу. Не знаю, приймуться, не приймуться. Кліматіси. Це вперше так експериментую. Один щось воно зеленіє, чи він пустив корінці, не знаю, другий зеленіє, а два таких вже не зазеленіють. Тут те ж саме кліматіси. Бальзаміни знов цвітуть. І весь в пуп'янках. Я не знаю, якби він оце весь зацвів, так ну прям була б красивіша, напевно, чим оця бегонія. Також бальзамін плачевний, не знаю, що з ним робити. Ну, це такі простенькі, це такий махровий, повний, красивий. Одного кольору в мене він. Бегонії. Це в одному горшку два кольори, червоний і рожевий. Тут також, ось дивіться, який калачик. Гарний і розовий такий. Бегонія біла. І фуксії. Це в мене в тому році я замовляла. Не знала, які. Замовила просто, там в наборі було. Ішли набором, я замовила в цьому році, тільки побачила, які поприходили. Такі красуні. Ну, вони вже повідцвіталися, там де ще викидають, вже масове цвітіння пройшло. Це тільки так прям горить. Он хай папа набере водичку. На, бери, Серега. Цей, оцей цвіте прям красунчик. І ось такий.
Заставила Серегу. Кому квіти, а кому забота. Щось треба. Це я його прошу. Ну, нічого, зробив, спасибо, то я так підвісила їх, тому що вже на колодязі не вистачає місця на ці підвісні вазони. Більше де мені почепити їх немає. А так вийшла із будинку і красота. Отакі в мене квіти біля гойдалки. Тут в мене розсадник. Полуницю, ту, що в стаканчики понасаджувала, це буду осінню висаджувати на город.
Ти вилила би собі.
Ось дерен, дивіться. Це я садила рано-рано навесні з черенка. Ой, ще пущу. Рано-рано з черенка у бутилку. Гляньте, який вже вимахав, я його висадила в більший горщик. Петух підтвердив. Отакий вже чималий. Хай розростеться корнева система, потім висаджу відкритий ґрунт його. Ось хризантема починає цвісти жовта. Посадила під бутилку, ну вже відкриту ґрунт черенкувала кліматіс. Ось один, ну я його пересадила в вазон, трошки хворіє. Надіюся, все заспівав, надіюся, оклигає. І ось другий, те ж саме з-під бутилки, це трошки веселіший. Також висадила у вазон, щоб <laughs> не дають курі нічого сказати. Висадила у вазон, щоб наростала корнова система, тому що там, де я натикала е, черенків, буде тоді, якщо воно розростеться, мені погано висаджувати. Це також з-під бутилки дерен. Коментатор, коментуй. Ну давай. Все, чи ще будеш? Все, наспівався, пішов. Тож два дерена ще з-під бутилок також повисаджувала, все в вазони. Отут Серега загородив мені сітку, щоб курі не лазили, не греблись і не ламали. Ну, полуниця і черенковані бегонії молоденьких понасаджувала. В хаті вони в мене стояли.
Поприщіплювала, вони перестали кущитися. По одному пасинку так і росте. Ось о, починає рости кущик. Ось другий кущиться. І, а, ось третій. І все. Всі остальні по одній стеблині. Бачите, вони всі цвіли, я поприщіпувала, щоб пішли кущиками рости, а вони взагалі сіли дзьобом і сидять. Ну, нічого страшного. Тож, отакі. Це в мене манеж для розсади квітів, калачики, все, що завгодно. Все, все, що тут в мене є біля гойдалки, я вам показала. Півня також. Дуже часто люблять приходити і мені робить шкоду. Кіш! Що тут? Да, кукуріку, бач, прийшов, виспівує. Кукуріку, насеру тобі в руку. А. Чого ти так дивишся на мене? Петя, ти будеш співати чи ні вже? Повернувся жопою. Ну, гарний, гарний же ж, да. І співаєш гарно, і шкоду робиш ще краще. Тож дякую вам всім за підписки, за ваші коментарі, лайки. До наступної зустрічі. Не забуваємо ставити лайк на підтримку нашого каналу. До наступної зустрічі. Пока-пока.